По лоткам проходить через решітки, до, йде до очистка від сміття, і е, пісковловлювачі, в яких осідає е, пісок, вся грязь, яка йде з міста. Далі е, вода приходить на первинні відстійники, первинні радіальні відстійники. Значить, тут до них додається е, ну, мул, по-простому, так скажімо так, вступає в реакцію. Далі стоки попадають на аеротенки. Кожна черга аеротенків на шістдесят тисяч. Там е, рідина накопичується киснем через повітродувку. Ми заведемо повітродувку, послухайте, як вона е, співає, скажімо так. Проходить на вторинні відстійники і практично вже очищена е, трубопроводами збігає на біоставки, так називаємо. Ну, вони виконують функцію, скажімо так, як буфера між очисними спорудами і річкою Стир. Мул через станції відкачується на мулові майданчики. Ну, тут воно, їх заходить шістнадцять штук, якщо ви їхали, бачили, тут автомобілі зараз вивозять мул з мулових карт на поля. На полях вони збиваються в кагати, і потім фермери забирають їх на добриво, на поля, на підживлення під вторинні культури. В даний період часу у нас вже десь третій-четвертий рік підряд зимує значна популяція лебедів. Коливалася вона від, грубо говоря, сто десять штук максимально було, зараз знаходиться десь сорок вісім сорок дев'ять одиниць і буквально пару днів підлетіло пару тисяч качок.
В принципі, на сьогоднішній день, на відміну від деяких міст, у нас вода є і якість води задовільняє. Хочу сказати, що ще дуже багато треба зробити. От ми з вами були на об'єктах незавершених. І от буквально тільки що розмовляли з Києвом знову по тих проєктах, які ми подавали в Кабінет міністрів. Три проекти, вони попадають поки що в проект постанови Кабінету міністрів. Це, це було б дуже добре, це порядка десь, ну, біля десяти мільйонів з державного бюджету коштів можна було б виділити. Багато проблем є ще по мережі. Напевно, відсотків як мінімум тридцять потрібно, вже сьогодні вона потребує заміни. Саме над цим потрібно треба буде працювати.